Ну, а власне, чи вважає китайська сторона домовленості з українським президентом успішними? Про це ми поговоримо із головним редактором M G A Media Production, журналістом, який багато років працює у Китаї, це Олексій Фадєєв. Він із нами на прямому скайп-зв'язку. Олексію, вітаємо. Отже, як китайська сторона оцінює домовленості з Україною?
Китайська сторона оцінює домовленості з, домовленості з Україною переважно позитивно, тому що для, для розуміння цього факту потрібно розуміти насамперед китайську сторону і китайську політику. А, як я неодноразово вказував, китайці у політиці просуваються дуже повільними шляхами, є така спеціальна тактика малих шляхів, і не поспішають робити гучні висновки. Крім того, поки що можна сказати, що Україну а, а, розцінюють як не зовсім надійного партнера, але це не в тому сенсі, що партнер ненадійний, а в тому, що Україна ще не зарекомендувала себе як надійний партнер. В цьому сенсі сьогоднішній цей візит, останній, цілком позитивний, це ще один крок до поглиблення і розширення, як кажуть у Китаї, двосторонніх відносин між країнами.
Олексію, а чи може Україна в майбутньому розраховувати на кредити чи інвестиції з боку Китаю?
Я думаю, так, передовсім на інвестиції, але є одне але. Китайці завжди, вони дуже обережні в плані грошей, що а, так само, як і приватні бізнесмени, так само і державні а, корпорації, державні структури, і вони вимагатимуть державних гарантій. Чим саме українська держава зможе, як саме гарантувати а, цілісність і і неушкодженість, я би сказав, китайських грошей, це вже інше питання, напевно, для тих, хто зараз знаходиться в Україні.
Дякуємо, Олексію. Це був Олексій Фадєєв, головний редактор M G A Media Production, журналіст, який багато років вже працює у Китаї.